Слава Україні, друзі! 12 червня сьогодні. Наразі отаке у нас небо. По прогнозу передають дощика, але поки що немає, десь 12 година дня. Зранку було дуже затягнуте небо, дуже було прохолодно, але наразі вже потеплішало. Ну, все одно, я вже з самого ранку займаюся огородніми ділами усілякими. І наразі хочу з вами поділитися, як я розмножую смородину. Порічку ще на неї ми кажемо. Це червона смородина. Але таким способом можливо розмножувати любі ягідні кущі. І малину, і чорну смородину, і ожину. Друзі, хто дивиться мій канал постійно, знає, це в мене ось єдиний кущик дуже ранньої порічки. Вона дуже рання. Хто дивився, бачив, дуже багато вона плодовита, дуже багато плодів у цьому році я зібрала. Це в мене один єдиний кущик такий, він іменно, це дуже рання, дуже-дуже рання. Вона наразі у доброму стані. Бачите, я вже багато позрізала, розмножила і зараз покажу вам, як я це робила. Далі в мене тут йдуть більш пізніші кущики, теж порічка. Ось наразі іще в мене тут є отакого. Порічка у мене у цьому році не боліла нічим, було дуже багато ягід, це вже залишилися останні. Дуже-дуже я чекала на них, вони добресенькі і для компоту, і просто покушать, і джем, і варення, і все-все-все можна робити із неї. Я, хто знає, хто постійно дивиться мій канал, знає, що я торгую, продаю порічку, тому я вирішила її розмножити. Розмножити, щоб її в мене іменно ранньої порічки було більш, ніж один кущ. Друзі, самий найкращий спосіб розмножування – це у червні місяці. Це десь тоді починаю я розмножувати. Я вже багато розмножувала, але просто в мене один кущик оце є. Я розмножувала та кущиками продавала. Тепер хочу я собі насадити кущиків побільше. Тому буду розмножувати і ділюся з вами, як я це роблю.
Друзі, обов'язково це робиться тоді, коли вже немає плодів, коли вже наша порічка відплодоносила. Дивимося так, щоб наші кущики не були ні в якому захворюванні. Тобто, в мене, бачите, добре все виглядає. Я один раз за сезон ранньої весни обризкую, обробляю одним препаратом. Кому цікаво, перегляньте мої предыдущі відео, там я розказую, показую, чим я обробляю від галової тлі. Хто не знає, це такі червоні пупиришки на листях з'являються ранньої весни. І дуже класно допомагає один прекрасний препарат, який, подивіться, пролистайте на моєму каналі є відео на цю тему. Так, тепер, друзі, наразі нам потрібні пагони іменно цьогорічні. Не тогорічні, а цьогорічні. Зараз я вам покажу. Ось погляньте. Ось пагін. Цього року він, бачите, світліший. Далі іде ось пагін, це вже минулого року. Він більш темніший і він вже одерев'янівший повністю, бачите? А цей тільки починає деревіти. Бачите? Вершочок я вже зрізала і посадила на розмноження. Отакого. Так, переглянемо, де у нас іще такі є пагони. Ось його наразі. Бачите, отакий пагін. Ось його наразі, гляньте, і листячко гарне, не больне. І все-все добре. Друзі, я не знаю, як хто розмножує, але в мене дуже добре це получається майже 100%, друзі. Укорінення майже 100%. Головне це, щоб була влага, постійна влага. І обприскувати самі саджанці, і поливати самі саджанці. Так, по-перше, дивлюся я сам вершок. Шукаю там, де між листячком десь сантиметр буде. Не отак, отут десь пів сантиметра, це мало, і тут мало. А я вишукую так, от ось, бачите, раз, раз, отут, отут сантиметр. Отут сантиметр. Оцей вершочок я наразі отак от зріжу, він мені вже не буде потрібний. І далі я отчитую 5 листочків. Раз, два, три, 4, 5. Під п'ятим листочком, десь наполовину отаково, я зріжу цей пагін. Цей буде наш відросточок. Зараз я його буду зрізати, друзі. Погляньте, от тільки ново я зробила один пагін на розмноження. Можна залишати як два листочка, так і три. На одному я зроблю два листочки, а на другому три. Отаково, друзі. Тепер Зразу беру оце найнижчу почку, там, де листочок, і від оцього листочка десь сантиметр, щоб відступаю. І під вуглом 45 градусів я отак от відріжу ножицями, ну, секатором. Бачите, щоб отак от листячко було. Не отак, не отак, а іменно отак. Тоді більш лучіша приживаємость. Отакого. Оп, все. Тепер відщитуємо три листочка. Раз, ой, два. На цьому я два тут залишу. Два листочка, і я їх просто отаково, ось, просто відрізаю. Не відламую, а просто відрізаю. Отаково. Тепер беру три листочка, слідуючі, вони наразі без захворювань, все добре. Але щоб більше волога всмоктувалась у саму рослинку, ці листячка дуже завеликі. Треба їх наполовину отаково обрізати. Отак раз, одне листячко, друге листячко і третє. Отаково. І тепер вже над третім листочком від самого початку, там, де росте листочок, відступаємо сантиметр угору примірно сантиметр отут, щоб був. І відрізаємо вже не під вуглом, а по прямій. Отаково. Оп, все. От тепер отакий черенок у нас готовий для школки, на висадку, для розмноження. Тут я залишила два листочки, а тут я залишила три листочки. Тобто тут під земелькою буде дві почечки, там, де три зверху листочки, а там, де два листочка зверху, то буде три почки знизу. Друзі, ще можна для ліпшого укорінення, можна взяти ножиці і отут отак от прям такі полоси зробити. Ось секатором зараз я вам покажу. Такого теж можна таке зробити, тільки щоб воно гостреньке було. Отак от раз. Отак от декілька таких прорізів, щоб більш лучіше корінці виходили. Отак на одному зроблю, вам покажу. І на другому. Отак. Отак. Воно попрорізається. Отак. Тільки акуратненько, щоб пальчики не порізати. Отаково, друзі, наразі в мене два череночка на розмноження. Вже я тут багато висадила, погляньте. Це я все тільки що робила, воно дуже-дуже швидко робиться. Отаково.
Це називається школка. Її треба робити там, де тінь, де велика тінь. У мене наразі це під деревом. У мене тут айва, вона повністю отак прям недалеко від коріннячка я це зробила. Тут рядом у мене поблизу ось черешня. Тобто отут, іменно на цьому місці, тінь постійна. Хоч ранок, хоч день, хоч з вечора, тінь тут постійна. Отакого. Якщо у вас немає такого місця, щоб була постійно тінь, треба бути сонцезатіняючою сіткою це все прикрити. Але в мене тут тіньок, тоді я не буду нічим притіняти. Тепер, друзі, беру я цей пагінок. Отаково. Цей пагінок у мене все на 3 листочка і на 2 почечки. Ось на 2 почечки донизу. Я його, друзі, беру. Тут, в принципі, великої різниці немає. Чи таким, чи отаким поворотом, тут різниці такої немає. Тепер беру, намочила землю, дуже-дуже намочила. Перед цим перекопать, переволочить, щоб не було тут грудочок, і дуже-дуже залить, щоб вона прям, ну, дуже мокра, як ніколи, щоб дуже-дуже мокра була. Дуже прям мокра, пухкенька, волога-волога. І десь, ну, друг від друга, може, сантиметрів на 10, отак от, бачите, отак от. Що в длину, що вширь, десь так от, 10 на 10, отак от, бачите, я отак от повисаджувала, щоб було потім вдобно викопувати і висаджувати на постійне місце. Тут вони в мене будуть рости у цій школки до весни, друзі. Так, тепер ось, бачите, я висадила. Тепер під вуглом 45 градусів. Земелька тут дуже м'ягкенька, бо я її тільки полила і приволочила. І отаково, прямо-прямо аж, бачите, до першого листочка. Отаково, до першої почки. Отут. Все. І тут трохи, отак, трохи придавила. Все, оце отаково. Це ми вже посадили. Земелька дуже волога тут. Можна іще полити. І ось ще в мене черенок. Тут вже в мене 3 почки буде під землею. Беру ось рядишком, тут де один листочок, самий найдальший. І так само під вуглом 45 градусів, отак раз. І отак трохи, трохи отак придавила, трохи, зовсім трохи. І все, отаково, друзі.
Тепер слідкуємо обов'язково, щоб тут була постійна волога. Ні в якому разі. Якщо буде якесь малейше пересихання, все, вони не приймуться. Це 100%, це вже в мене було колись багато років назад. Щось я так підзабула про це діло, і вони просто повисихали і попропадали. Треба, по-перше, раз 5-6 за день оприскувати з пульверизатора, чи що у вас там є, іменно прискать вологою отут по листячку, по цим гілочкам. І постійно дивитися, щоб сама земля була волога, поливати з лійки. Обов'язково відстояною водичкою, щоб поменше того хлора, поменше тої гадості. Ніякого добрива наразі не треба, нічого зовсім. Нічим ми не обробляємо, ніякими хімікатами, не додаємо ніякого добрива. Це наразі все не треба. Такову ми все будемо робити іменно десь неділі 3, а то й 4. Подивимося, яке буде надалі, які будуть дні. Якщо будуть дощові дні, то це дуже добре, прям ну дуже добре. Їх не треба буде не зволожувати, не поливати. Дощики, якщо будуть іти частенько, то це буде дуже-дуже-дуже добре. Якщо дощиків не буде, то обов'язково 5-6 разів на день оприскуємо саме листячко і постійно, щоб земля була волога, поливаємо. Все. Десь на третю, на четверту неділю вже у нас будуть з'являтися тут корінчики. Це ми обов'язково побачимо по тому, як отут, бачите, під листячком, між листячком і оцею віточкою там є почка. І це листячко почне всихати, воно відпаде згодом, а із цієї почечки з'являться нові листочки, нові пагони. І це вже ми побачимо, що 100% іменно цей пагін у нас прийнявся. Отаково, друзі, це дуже-дуже самий найкращий, на мій погляд, спосіб. Майже 100% укорінюється. Головне не пропускати оприскування і поливання. Слідити за вологою. Все, друзі, більше тут нічого нема. Таким образом, усе у нас отут буде зростати аж до весни. В зиму я нічого не буду не накривати. Ну, можливо, може, притрусю трохи якимсь листям. Або з горіха. Мені подобається мульча горіхова. Під горіховою мульчею немає слизняків. Хоча дуже багато людей мені пишуть, що горіховим листям не можна вкривати. Знаєте, я вже багато років ним вкриваю, мені дуже-дуже подобається. Обов'язково це подобається часнику. Там, ну, дуже класно він вологу сохраняє, саме оце горіхове листя. І воно Ну, вони точно не померзнуть. Якщо буде великі заморозки зимою, то точно ці пагони не змерзнуть. Тому я, скоріше за все, це все закрию трохи горіховим листячком. Отаку. І все. Навесні всю мульчу я приберу. Тут почнуть проростати оці всі наново, збільшуватися всі пагони. І вже десь можна, в принципі, вже і весною пересаджувати на постійні місця. А я подивлюся, подивимося, як вони будуть себе почувати. Якщо швидко підуть в ріст, то можна буде і весною все попересаджувати, де мені треба буде. Якщо вони будуть мало розростатися, то вже восени попересаджуємо. Головне, щоб вони от наразі, щоб слідкувати, щоб земля не пересихала. І все. А так 3-4 неділі все укоріниться і все буде добре. Потім ми будемо їх уже трохи обрізати, формувати кущ, щоб було багато віточок розростало, щоб він не одною такою віткою вверх ріс, а щоб розростався, щоб було кущиком. Отакий от, друзі, в мене мій самий любимий, самий найліпший метод розмноження іменно в липні черенками у школку. Це можна і смородину, смородину і чорну, смородину і червону порічку, наразі я порічку розмножую, і малину, і ожину, всі ягідні кущі можна отак от черенкувати, друзі. Дуже велике вам дякую за перегляди, велике дякую за теплі слова в коментарях, за лайки. Всього вам всього-всього самого найкращого, великих врожаїв, чистого неба, мирного неба, миру, добра, теплого та ясного сонечка. Всім щастя, миру та добра!